Далі у нашій передачі пропоную відволіктись від політики і звернутись до новин культурного життя нашого району. Львівська державна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» проводить концертний тур для збору коштів на реставрацію замків Львівщини. Минулої неділі хорова капела «Дударик» виступала у Підгорецькому замку. На жаль, підтримати ініціативу «Дударика» та насолодитись їх співом виявила бажання надто мала кількість слухачів. Втім, неповторний спів відомої хорової капели надовго залишиться у стінах замку і у пам'яті тих, хто їх слухав. Послухайте і ви.
Від Бога наша пісня, наша мова, від щедрості присущі на віку, від Божої любові колискова, нам душі оспівала в сповіку, нам душі оспівала в сповіку. Тернова нам стелилася дорога, та ми на манівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога, ми чесно хоронили від хули. На зорі ясні, на чисті води, співали під калиною в гаю, з тополями водили хороводи, і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю. Бувало, що зрадливо хтось під вухом із голосу чужого нам співав, а ми лише тому не впали духом, що сам Господь нам пісню дарував, що сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий, наш Отче, б'є поклон, завдячує щодня за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний жар.
Львівська державна академічна чоловіча хорова капела у співпраці з галереєю, картинною галереєю Львівської національної започаткували проект Ніби таких мистецьких відвідин пам'яток з метою привернення уваги громадськості до їх діяльності, а відтак до їхніх потреб. Це, безумовно, благочинна акція, ось, зі сподіванням на привернення уваги громадськості. Це вже другий поспіль відвідини таких пам'яток. Попередній раз ми мали виступ в Золочівському замку. Ось, і кожен раз сподіваємося, що від разу до разу чисельність аудиторії буде зростати. Це є неймовірної краси і неймовірного потенціалу пам'ятка, безумовно. І як загалом стан здоров'я нашого суспільства, так і стан цієї пам'ятки є незадовільний. І всіма своїми фібрами душі, всіма своїми можливостями ми будемо і надалі там підтримувати і спричиняти подібне. Дуалістичне. З одного боку, це є колосальна перспектива, а з іншого боку, ми усвідомлюємо, яка це є велетенська, настільки ж колосальна ганьба.